Шановні глядачі, я вас вітаю. З вами сьогодні знову майстер Віталій. Будемо ми робити певний вид роботи. А саме будемо шпаклювати стіни, підготовляти стіни під декорування. Замовники ще не оприділилися з фінішним матеріалом, який буде використано на, в цій кімнаті. Але в будь-якому випадку стіни потрібно підготувати вже заздалегідь. Вони були пошпакльовані е, звичайною шпаклівкою, якби нанесений перший основний шар. І залишилося нам зробити їх, якщо не ідеальними, то майже ідеальними. Тобто, деякі місця вже я підшпаклював нашою шпаклівкою, використовуємо, до речі, шпаклівку акрил шпатель фініш, фінішна шпаклювальна гладь. Чому нею не можна, наприклад, шпаклювати одразу? Заздалегідь я попереджу, що вона тонкошарова. Тобто це вже для фінішного доведення майже, ну, вже в ідеал. Якщо по штукатурці нею шпаклювати, якби трошечки великий розрахунок матеріалу йде. Тому от проходять звичайною, а потім уже фінішне доведення робиться нашою шпаклівкою. До речі, видно різницю. От деякі конкретні такі місця я підшпаклював, вона навіть по кольору відрізняється, та й по структурі от відчувається, її не, ну, важко поцарапати. Якщо, наприклад, тут шпаклівка м'ягенька, то тут уже без ґрунта вона, вона вже не, не так царапається. Ну і, звичайно ж, саме нанесення і, до речі, основна, основний привілей цієї шпаклівки в тому, що вона перетирається просто ідеально, без забивання абразивної шкурки. Перед початком роботи, звичайно, вона переколочується. Ми вже три стінки пошпаклювали, а це наша четверта вже. Вони підсихають. Підчищаємо. Шпаклівочку переколотили заздалегідь, як відкрили відро. Нічого не додаємо, просто наносимо шпаклівку. Не потрібно її прижимати, там, видушувати, заглажувати. Просто шпатель, щоб вільно ходив по стіні. Тоді у вас не буде задирів. Бо коли сильно прижимати, воно бувають моменти, коли як скручується шпаклівка. Цього не потрібно робити. Просто легенько і ніжно ми це все наносимо. Вона наноситься дуже гарно, легко. Єдине, що потрібно слідкувати, щоб нічого не попало, ніяких інородних тіл в сам матеріал.
Тому до самого низу ми не беремо, все одно там буде е, напольне покриття підлогове, потім буде якийсь додатково плінтус. Тому сантиметра три ми не беремо до полу, щоб не набирати звідти лишнього мусору. Приділяємо увагу, як завжди, вуглам, тому що якщо ви його вже пошпаклювали гарно, тоді йому нічого не потрібно робити. Якщо він не доведений до кінця, тоді його треба підшпакльовувати, а підшпакльовувати за собою веде додаткові перетирання і витрати матеріалу. Тому вишпакльовуємо все одразу одним шаром. Нанесення проводимо наче як півтора шара. Чому? Тому що от коли матеріал трошечки вже підстив, віддав свою вологу, і ви виходите на нього, то наче як докладається ще один шар додатковий. Тому ми от мокрим матеріалом це все підглажуємо. До перетирання потрібно підійти з відповідальністю. Чому? Тому що як ми перетремо, так воно і буде виглядати. Тобто, якщо ми залишимо якісь негаразди, вони нам потім, потім проявляться при покрасці і при нанесенні декоративної штукатурки. Особливо, якщо це буде, наприклад, вільвет. Вона тонкошарова і не любить ніяких е, нюансів. Е, перетирати обов'язково з прожектором. Тобто ми представляємо і бачимо ті нюанси, які потрібно прибрати. Я зазвичай перетираю звичайним абразивчиком, абразивною гумкою, губкою з, е, здається, сто двадцяте зерно. Але вона в процесі вона <laughs> стає м'якша і, можливо, сто вісімдесят, десь сто п'ятдесят в такому плані. Тобто ми легесенько шуруємо стіну в тих місцях, де в нас є якісь негаразди. Їх у нас, звичайно, небагато, бо ми шпаклювали, старалися. Але все ж таки все буває. Шпаклівка, чим вона е, чудова? Тим, що от я собі протер, обтрусив, абразивчик в мене чистий. Вона не заминає шпаклівку, так як деякі інші е, матеріали цього типу. Просто стирається і злітає вниз. Хоча все одно потрібно використовувати захисну маску, тому що, як не крути, але пилюка в повітрі присутня. І повністю перешуровуємо нашу стіну, доводячи її до гарного стану рівненького. Ось. Раз. Все, стіна у нас просто рівненька.